На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни 9 разів ударили по Нікопольщині із градів та важкої артилерії минулої ночі. Про це повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. Найбільше дісталося районному центру. У Нікополь прилетіли понад 30 ворожих снарядів. Люди не ушкоджені, понівечені ж два десятки приватних будинків, господарські споруди, електромережі та газогони. Побиті 50 сонячних панелей. У Червоногригорівській та Марганецькій громадах також минулося без постраждалих. Пошкоджені кілька багатоповерхівок, лінія електропередач та газогін. Росіяни протягом доби завдали ударів по населених пунктах Чугуївського, Харківського, Куп'янського і Ізюмського районів. У Липецькій громаді зайнявся другий поверх житлового будинку. У Куп'янську пошкоджена будівля, зруйновано гараж та повилітали вікна. Обійшлося без постраждалих. У Вовчанську ж унаслідок обстрілів поранений 55-річний чоловік. Його госпіталізували у середньому стані. Мінус 510 окупантів та один гелікоптер знищили українські захисники за минулу добу. Такі дані Генерального штабу. Загарбники втратили і техніку. За минулу добу один танк із початку повномасштабного вторгнення майже 3000. Бойових броньованих машин 3, а усього майже 6 тисяч. Українські захисники знищили 8 ворожих авто. І з початку повномасштабного вторгнення їхня кількість сягнула майже 4,5 тисячі. ЗСУ минулої доби збили іще 8 ворожих безпілотників, а із початку повномасштабного вторгнення Росії втрати окупантів склали 90 тисяч 600 осіб. Українська влада розпочала евакуацію місцевих жителів із лівого берега Херсонської області. Вона триватиме 3 дні до понеділка включно, повідомляють у ОВА. Річкові переходи будуть дозволені лише на ділянці річковий вокзал. Чи є домовленість із окупантами, не повідомляють. Водночас на полі бою на Херсонському напрямку загарбники обороняються та обстрілюють населені пункти. Через це Херсон знову залишився без світла.
На Херсонському напрямку окупанти обороняють раніше зайняті рубежі. Вогневого ураження з артилерії різних типів зазнали позиції наших військ в районах населених пунктів Дудчани, Тягинка, Іванівка та Дніпровське Херсонської області. Окупанти не припиняють обстрілювати передмістя та місто Херсон. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в місто Токмак Запорізької області зафіксовано прибуття до лікарень понад 10 автомобілів із пораненими військовослужбовцями та тілами загиблих окупантів.
Президент України анонсував нові кроки щодо позбавлення української церкви від російського впливу. Про це він заявив у своєму зверненні. Нагадаю, 1 грудня Володимир Зеленський підписав указ РНБО про законну заборону УПЦ Московського патріархату та запровадження санкцій проти священнослужителів, які співпрацювали із російською церквою.
Цими днями ми зробили частину кроків, щоб гарантувати духовну незалежність нашого народу. Бачу, що люди підтримують ці кроки, дуже потужно підтримують, і це ще не все. Будуть ще кроки. Україна більше ніколи не буде зупинятися на півшляху.
5 тисяч доларів за вивезення ухилянтів за кордон. Таку схему організувала керівниця візового центру разом із директором фірми-перевізника із Прикарпаття. Зловмисники виготовляли для військовозобов'язаних чоловіків підроблені документи, які надають право на виїзд з України. Зокрема, фіктивно працевлаштовували втікачів на фірму, яка має ліцензію на міжнародні перевезення. Зрештою, ділків вдалося затримати на пункті пропуску Шегині. Через нього вони хотіли вивезти трьох чоловіків призовного віку. Тепер організатори незаконного бізнесу під вартою. На честь 300-річчя із дня народження філософа і поета Григорія Сковороди у Полтаві сьогодні відкриють міні-скульптуру. Тим часом позбуватися пам'яток на честь російських діячів не поспішають. Про нові і старі пам'ятки більше знає, готова розповісти наша Анна Морозова. Аню, вітаю. Розкажи, будь ласка, про ту пам'ятку, яку відкриють сьогодні, і врешті, чи збираються змінювати назви вулиць, і, звісно ж, позбуватися від пам'ятників, пов'язаних з російськими діячами.
Вітання, Анастасія із Полтави. У нас вже відкрили ось цю міні-скульптуру Григорія Савича Сковороди, адже сьогодні його день народження, 300 років з дня його народження. І через це у Полтавській області, в обласному центрі, нарешті увіковічили пам'ять нашого земляка. І у нас з'явилася поки що міні-скульптура Сковороди, а за рік збираються встановлювати вже повнорозмірний пам'ятник на цьому ж місці. А цей малий передадуть в краєзнавчий музей. Як сьогодні зазначили при відкритті цієї міні-скульптури, в саме контексті російсько-української війни і повномасштабної війни зараз надзвичайно важливо продовжувати увіковічувати пам'ять наших видатних діячів, тим паче, що Григорій Савич, він не скільки відомий на всю Україну, скільки він відомий на весь світ своєю філософією, своїм словом, своїми навчаннями, своїм вчителюванням. І дуже важливо продовжувати відкривати пам'ятки визначним українцям, які творили нашу Україну і які збагачували її культурно. Тим часом На противагу цьому у Полтаві, наприклад, не поспішають позбуватися російської певної такої історичної складової, яка є на території Полтавщини. Так, наприклад, поруч з нами монумент слави, який встановлений на честь російсько-шведської війни 1709 року. І його, наприклад, не збираються поки що прибирати, і точаться відкриті дискусії з приводу того, залишати його чи ні. Міністерство культури України, в свою чергу, рекомендувало знести, зокрема, три пам'ятки архітектури, які є в Полтаві, але міська влада, зокрема міський голова, зазначає, що поки він відповідно сидить в кріслі міського голови і в міській раді, він цим займатися не буде, тільки очікуючи на рішення відповідне із Верховної Ради, з конкретним переліком назв пам'ятників, які потрібно знести. А поки цього не було, про ніякі демонтажі і знесення справа не йдеться. Ну і про перейменування вулиць також у нас доволі таки зупинився цей процес. Тривають певні комісії, обговорення, але саме вже конкретно щось змінювати, перейменовувати, на жаль, такого, зокрема в Полтаві, немає і не відбувається. На противагу, наприклад, у Кременчуці 21 листопада знесли бюст російського поета Пушкіна, і там трохи краще справа рухається, але ж поки в Полтаві щодо цього пауза, і ну таке поки що не зрозуміло, куди ще буде рухатися. Та попри це, сьогодні на день народження Григорія Сковороди ми бачимо, і полтавці радіють, що у нас з'явилася ось така міні-скульптура, паркова скульптура, яка тепер буде прикрашати центр нашого міста. Тож ось така ситуація із Полтави.
Аню, дякую тобі. Знаю, що у вас прекрасні парки, їх багато і всі вони доглянуті. Тож сподіваюся, що згодом з'являтиметься все більше таких міні і не міні-скульптур. Аню, ще раз дякую тобі за включення. Нагадаю, що з нами була Анна Морозова, яка розповіла про ситуацію у Полтаві. А далі до такого. У Дніпрі стартував фестиваль патріотичного кіно «Наша земля». Протягом тижня покажуть загалом 15 кіноробіт українських авторів. 5 художників фільмів розповідають про восьмирічну російсько-українську війну, а 10 документальних зняли вже після повномасштабного вторгнення в Україну. Свої стрічки представлятимуть автори. Фестиваль відкрили показом прем'єрної стрічки «Снайпер. Білий ворон» режисера Мар'яна Бушана. На усі покази вхід вільний.
Головна ідея цього фестивалю – це стрічки, які об'єднані єдиною ідеєю. Вони про землю, на якій ми народились, на якій народились наші діти, наші пращури тут жили. І головне, ми цю землю нікому не віддамо.
Від оперативного командування «Схід» буде два цікавих заходи. Це більш короткі стрічки. Режисери цих стрічок Вадим Вейді та Лідія Гужва. І будуть їх свіжі стрічки, фільм «Сирени» про ті події, що відбулися у Києві 10 жовтня 2022 року.
На цьому у мене поки все. Більше інформації завжди зможете знайти у телеграм-каналі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати нічого. А далі ж ефір продовжить Пітер Залмаєв і прекрасна Даша Щаслива. Боже, прекрасна Даша Щаслива звучить.
Настя, дякую тобі дуже. Так, Даша прекрасна, як то каже. Настя, дякую тобі дуже. Знаєте, друзі, скільки ви навіть не знаєте, скільки ми з Анастасією обговорюємо все на світі, і війну, і футбол, і чемпіонат світу, і з її чоловіком, відомим українським телеведучим.
Це точно.
Але про це інтрига, про це дізнаєтеся потім згодом. Ну, а ми розпочинаємо.